Наша з тобою історія почалась задовго до моєї появи. Мене ще не було, а ти вже з нетерпінням чекав на мене. Мабуть, так чекав, як не чекають більше нічого ніколи в цілому житті. І ти уже любив мене всім серцем, притуливши вухо до маминого живота. Я напевне знаю, коли я вперше що закричала цьому всесвіту, ти заплакав від щастя. Мама розповідала мені, що ти стояв під вікнами пологового будинку і щось несамовито кричав, захльобуючись переповнюючими тебе почуттями. Ти розмахував квітами, які не можна було передати в палату, і співав пісні, які вона не чула, тому що вікно не відкривалося, а ти знав це і продовжував кричати і співати. З дитинства пам'ятаю твої руки, що тримали мене над колискою, і ще як ти мене підкидав з очами повними страху і захвату до самого неба. Я не сумнівалася, що ти впіймаєш мене. Тільки ти був самим терплячим і турботливим із усіх моїх вчителів. Ти завжди знав, як про мене піклуватися. Ну як знав? Старався. Знаєш, мені бракувало тебе і твоїх слів. Я знаю, що ти багато працюєш, але я знаю, що ти робиш це для нас. Пам'ятаєш моє перше перше вересня зі стрічками і велетенськими гладіолусами? На лінійці ти був гордий і смішний, ніби це ти йдеш в перший клас, а не я. Пам'ятаєш наші сварки в старших класах? Від твого погляду хотілося провалитись крізь землю. На моє жалібне, тільки не кажи мамі. Ти вздихав і покривав мене. Ти завжди радієш моїм успіхам, робиш все, щоб я тобою пишалася. І я пишаюсь тобою, тому що ти можеш зробити щасливою мою маму. Ти навчив мене поважати не тільки своє життя, а й життя інших. Твої уроки залишилися назавжди в моїй пам'яті, хоча іноді ти сам керуєш авто, що хочеться схопити і пристебнути тебе. Ти поважаєш мій вибір. Навіть тоді, коли я думала, що всіх найкращих чоловіків розібрали наші мами, я зустріла того, хто нагадує мені батька. Він, звичайно, не ти, але дивлячись на нього, я постійно думаю про тебе. Я пам'ятаю твою першу сивину на скронях і такі молоді очі. Я пам'ятаю, я все це пам'ятаю. Тато, мій батько.
Мій тато. Він розуміє, він завжди підтримує. Що б не трапилося, він сила, він опора. Просто тому, що він батько. Він мій янгол-охоронець, він моя фортеця. Кожній людині потрібен батько. Батько, а не слово. І знаєш, якщо мене запитають, чий батько найкращий в світі, я відповім: мій. Можливо, це не зовсім так, але я патріот свого батька.